Кожного дня дзвонять за машинку полірувальну, і сьогодні дзвонили, і вчора, і позавчора, але їх розібрали. Та нарешті сьогодні приїхали ось ці полірувальні чудові машинки, яких гарно себе зарекомендували. сто п'ятдесятий діаметр кружка, три метра, чи, мабуть, навіть п'ять, я не знаю, треба поміряти, ну щось дуже багато. М'якенького шнура, це дуже чудово, що він м'якенький. Ось так фіксується, регулюється усе. Дуже гарно тримати її в руках. дві тисячі сімсот вага, десь дві тисячі сімсот. Ну, зато, знаєте, не пластик тут всередині, скажімо так, а дійсно інструмент, який буде працювати. Так, хід п'ятерочка. Йдемо далі, що у нас йде в комплекті. Звичайно, до неї йде ось такий кружочок. Ну, це, знаєте, якби, щоб було. <laughs> Такий комплект. Дві ручки. Але на самом деле ці ручки, ну, вони вам не потрібні, якщо ви дійсно берете для полірування цього автомобіля. Так, ідуть дві щоточки в комплект додатково. Ну і, я не знаю, така брошурочка. Щит-, щоточки знаходяться у нас, дивіться, з однієї сторони ось тут. І з другої сторони ось тут. Можу показати, як воно все це виглядає тут, щоб ви понімали, да? Додатково дають щоточки уже хорошо, скажімо так. Так, знімаємо. Тобто вийшли з ладу, допустим, да? Ви берете і міняєте їх. Тут все дуже абсолютно просто. Ось вона вийшла. Значить, дивіться, тут є місце її, де вона сюди заходить. Ось ось щоточка. Будь ласка, ось так воно все виглядає. З однієї сторони та з другої. Так само воно в паз сюди і заходить. Оп, і все. По-другому ви його не вставите. Ось ми закриваємо кришечку цю ж саму. І закручуємо шурупчик. Така машинка у нас коштує три тисячі чотириста. Раніше вона була три тисячі чотириста п'ятдесят, наразі три тисячі чотириста. Я знаю, що багато дзвонили мені, хотіли придбати, а по ітогу її не було, але я не записував номер телефона. Якщо ви побачите це відео, можете вже дзвонити сміливо та замовляти. Зараз ми її підключимо. Так, що у нас тут? Тут на двоєчку я поставив. Ось вона працює. Регулятор.
Значить, що я по- замітив? Плавний пуск є, ну такий не сразу, да, за- як болгарка там. Хоча зараз і болгарки з плав, плавним пуском. Плавний пуск є. От, ну а зупиночка вже само собою, получається, остановилась, та й годі. сто п'ятдесят діаметр. Кружки сюди підбираємо на липучій підошві і працюємо. три тисячі чотириста п'ятдесят така є в наявності. Небагато, но є. Якщо кому цікаво, дзвонимо, пишемо та замовляємо.